Привіт, друзі! 3 червня. Сьогодні з вами знову реклачок. З неочікуваним візитом керівник Офісу президента України Андрій Єрмак терміново відбув до Вашингтону. Це відбулося практично відразу, як закінчилися переговори в Стамбулі. Деталей цього візиту не так багато. Відомо лише про те, що будуть говорити про оборонку, військову допомогу, звісно, і також будуть говорити про співпрацю в економічній сфері і обговорювати ті питання, які піднімалися. Саме на переговорах. Є певні ознаки того, що нам допомагає Трамп, аби тиснути на Путіна. Хоча це ще не зовсім очевидно. Ну і в Анкарі сподівається на саміт Путіна, Зеленського Трампа за посередництво Ердогана. Хоча в Кремлі вагається з цим. То кажуть, що хотіли б, то говорять, що ні. Пісков видав черву порцію коментарів. Давайте, друзі, вам зараз розповім все, що відомо. Про переговорний процес Росії та України можливе замороження війни. Ну, принаймні такі певні ознаки зараз з'являються. Тому підписуйтеся на канал, коментуйте відео. Ну і, звісно, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу почутого. Вони мені дуже цікаві. Але, звісно, друзі, розпочну я сьогоднішній випуск не із візиту Єрмака до Вашингтона, що насправді дуже-дуже важливо, і не санкції, які збираються вести Конгрес проти Росії, а з повідомлення про те, що Служба безпеки України. України провела унікальну спецоперацію і, втретє, вразила Кримський міст цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців, точніше, підготовка до неї. Агенти Служби безпеки України замінували опори цього незаконного об'єкта, наголошую. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о 4-й годині 44 хвилини ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки, опор сильно пошкоджені, повідомляє СБУ на рівні дна. Там було закладено, друзі, 1100 кг вибухівки в тротиловому еквіваленті. І це, звісно, посприяло тому, що ну, опора тепер не дуже міцна і міст фактично перебуває в аварійному стані. Ну, видно добре, на фотографіях, що там не все ладно із цим мостом. Голова Служби безпеки України, генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Шкода, що це не сталося в неділю. Тоді, певне, у російської переговірної групи ще б менше було аргументів, а в нас ще більше карт. Але ми частим і нині це дуже правильно, особливо на тлі візиту. Ще раз наголошую українські делегації до Вашингтону. І, власне, малюк говорить про наступне: раніше каже, ми двічі вразили кримський міст у 22-му та 23 му роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Певне, також фура там стояла, вибачайте за жарт, але справді дуже цікава. новина і приємна. Жодним незаконним об'єктам Росії каже немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення. Своїх військових дуже сподіваюся, що він таки рухне, і це буде справді дуже вагомим аргументом Медведєву заткнутися і не розповідати про те, що тепер усіх тут будуть вбивати. Власне про це він говорив після атаки СБУ, знову ж таки, СБУ по військових аеродромах. Ну, а тепер, друзі, давайте повернемося до візиту української делегації до Вашингтону. Сьогодні рано вранці з'явилося повідомлення про те, що українська делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром України пані Стефанішиною і очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком прибули до Вашингтона. В складі делегації є і команда Міністерства оборони України. Спочатку не було жодного повідомлення, про що будуть говорити, а потім з'явилося Трішки деталей. По-перше, оборонна підтримка та ситуація на полі бою загалом загальна декларативна фраза, але без неї ніяк. Наступне, посилення санкцій проти Росії. Сьогодні багато є заяв з боку конгресменів про можливе ухвалення законопроекту Лінсі Грема. Наступне угода про створення інвестиційного фонду відбудови. Про нього вже мовилися. Чимало це так звана угода про рідкось земельні мінерали, яку так хотів підписати Трамп. Робота над нею тривала, нині навіть триває ще цього тижня. Будуть доухвалювати в парламенті відповідні зміни до державного бюджету. Ну і там мають поговорити про те, як наповнюватимуть цей фонд. Можливо, Трамп вирішив наповнити його зброєю. І також. Питання повернення Росією депортованих українських дітей буде підійматися під час зустрічі, і пропаганда росіян пов'язана з питаннями церкви. Про деталі я вам обов'язково повідомлю, як тільки буду їх знати у себе в телеграм-каналі або тут. Підписуйтеся і на Ютуб, і на телеграм. Посилання, до речі, на телеграм знайдете в описі під цим відео. Багато розмов є про санкції. Я сьогодні це вже аналізував зі своїми колегами на каналі YouTube, так що слідкуйте за випусками, які будуть з'являтися, і за тими, які вже є на каналі. Ну і ми дійшли висновку про те, що в чистому вигляді законопроект Лінці Грема про 500% мит, як вторинні санкції, ухвалений навряд чи буде, але якісь відсоткові мита все ж таки можуть бути схвалені конгресом. Ну, принаймні для Трампа це буде додатковий аргумент тиску на Путіна. Так, друзі, ознаки такі є. І про них навіть сказав посол Сполучених Штатів Америки в Туреччині. Спікер Палати представників, своєю чергою, Майк Джонсон, якого ви добре знаєте, підтримав запровадження максимально жорстких санкцій проти Росії і сказав: є багато членів Конгресу, які хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Росії. І я є прихильником цього. Сказав Майк Джонсон сьогодні журналістам. Хоча до цього жодного коментаря з приводу ухвалення відповідного документу він не робив. Нагадую, Майк Джонсон підготував альтернативний законопроект у 2024 році про державний бюджет Сполучених Штатів Америки, в якому була передбачена фінансова та військова допомога Україні на суму понад 60 мільярдів доларів, в тому числі там була фінансова і військова допомога Ізраїлю, індотехікеанському регіону. Це саме він досяг компромісу між Трампом та Байденом і фактично протягнув цей законопроект у палаті представників. Ну а згодом його проголосували і в Сенаті. В Сенаті він проходив складнішу процедуру, але все ж таки був підтриманий врешті-решт більшістю і підписаний Байденом. Сьогодні ж Майк Джонсон виказує підтримку ініціативи Лінсі Грема та Річарда Блюменталя, які минулими вихідними були в Києві і зробили гучну заяву зі Совійської площі про те, що варто тиснути на Путіна. Своєю чергою, друзі, Трамп фактично не прокоментував. А я вважаю, підтримав спецоперацію Служби безпеки України, яка носить кодову назву Павутина. І мала на меті знищення стратегічної авіації Російської Федерації і мала успіх ця операція, бо жодної критики на адресу цієї спецоперації з боку Трампа немає. Чому? Тому що як повідомив американський посол у Тречні Том Барек в інтерв'ю телеканалу НТВ у президента США Дональда Трампа закінчилося терпіння щодо конфлікту в Україні. Ну, можна це розцінювати як ініціатива Трампа передати посередництво у цих переговорах Ердогану. Так, це один із маркерів, але й інший, те, що Трамп прагне припинення вогню. Його не цікавлять умови припинення вогню, йому потрібно, щоб просто перестали стріляти. Так от, друзі, американський посол у Туреччині Томак Барак зазначив, що Туреччина може зіграти ключову роль в організації зустрічі лідерів США, Росії, Туреччини та України з метою пошуку вирішення конфлікту. Відразу по цій інформації додам вам одну цікаву деталь про те, що російські телеграм-канали з самого ранку, ще о 6-й ранку, почали повідомляти про те, що Анкара. Повідомила російські засоби масової інформації спеціально для російських засобів масової інформації про те, що така зустріч може бути. Тобто Кремль зацікавлений у ній, але робить заяви дещо інші. Я ще торкнуся їх, маю на увазі заяви Піскова. Далі у посла Сполучених Штатів Америки поцікавилися, як саме Трамп ставиться до ініціативи Ердогана. Ну, я чесно скажу, відразу обмовлюся, не вважаю це ініціативою Ердогана. Так от, щодо проведення чотиристоронньої зустрічі за участю самого Трампа, ну і лідерів Росії, України, ну і, звісно, посередництва Ердогана. Що, власне, сказав Барак, Туреччина може зіграти ключову роль в організації такої зустрічі, звісно, з метою пошуку вирішення конфлікту. Проте, каже він, не можна говорити за президента США. Але він вважає, що це має бути змістовна зустріч, де будуть ухвалюватися ефективні рішення і гарантується безпека. І далі він говорить наступне: у Трампа більше немає терпіння, не можна сказати, що він взагалі терпляча людина. За участю Туреччини та усунення низки питань може відбутися зустріч на Вищому рівні я думаю, ми зможемо знайти рішення, яке влаштує всіх. Учора було повідомлення про те, що у Умерв та Мединській домовилися про ймовірну зустріч Зеленського та Путіна в Анкарі наприкінці червня, початку липня цього року. І Анкара сподівається, що саміт. Щодо України пройде в найближчій перспективі, і переговори в Стамбулі можуть його наблизити. Звісно, цьому мають передувати низка рішень щодо, звісно, готовності до такого саміту. Але як сьогодні показує позиція Росії, вони не налаштовані на швидке припинення вогню. І з цього приводу зробив заяви речник Кремля. А тут рахуйте, це і рот Путіна, Пісков. І що він, власне, сказав: очікувати на якісь миттєві прориви на переговорах Росії та України в Стамбулі було б неправильно. Хоча ми бачимо, що певні зрушення є. Це ж стосується і обміну військовополоненими, і обміну загиблими, ну і в тому числі заяви про готовність до третього раунду. Звісно, поки що про терміни й говорити не доводиться. Хоча міністр оборони України, та й в тому числі Мединський, говорили про період з 20 по 30 червня. За словами Піскова, між сторонами було досягнуто певних домовленостей. Вони важливі і будуть реалізовуватися. Питання компромісів з боку Росії є, каже, темою для переговорів. Воно не може бути публічним. Тобто компроміси, як виявляється, Росія допускає. Але наголошу, вкотре повторюся, що компроміси за рахунок українських інтересів. Рішення, каже, про публікацію російського проєкту меморандуму щодо України. Тут дуже примітний, друзі, момент, було ухвалено Мединським після того, як документ було обговорено з українською стороною. Тобто відповідання за публікацію цього документа перекладено на Мединську. Певне, в Кремлі не всім це подобається. Заява ж Зеленського, каже Пісков, після переговорів у Стамбулі незручна, виявляється, Кремлю, і невдала, і вона не відповідає переговорному духу. Певне, треба було подякувати росіянам за те, що вони нас вбивають. І далі Пісков сказав, що Москва має канали діалогу з Вашингтоном і продовжує їх використовувати для спілкування. А от новий контакт Путіна і Трампа може бути кажучи, організований оперативно, якщо буде потрібно, поки таких домовленостей немає. Він, певне, має на увазі телефонну розмову. Ну а щодо зустрічі між Трампом, Зеленським та Путіним в анкарі. То Пісков сказав, що найближчим часом, навряд чи вона можлива. Що, як на мене, вказує на те, що і тут Крем намагається тягнути гуму. В принципі, все як завжди, нічого абсолютно нового. Інформації про перебіг переговорів поки що не так багато. Вона, як на мене, дещо прихована. Те, що помітне на верхній, то дійсно президент Сполучених Штатів Америки сьогодні, я вважаю, зайняв сторону України. Але робить він це не публічно. Це, звісно, не означає, що ми завтра отримаємо ракети та магавки, або якісь пекельні санкції проти Росії. Ні, цього навряд чи буде. Але те, що підтримка Путіна Трампом уже просто зникла, то це як на мене більш ніж очевидно. Трамп продовжує в своїй манері публікувати пости в Тросул, говорить про те, що. Збройні сили Сполучених Штатів Америки озброюються просто шаленими темпами, такого ніколи не було. Америка стає найвеличнішою, а без мит і тарифів, які він водить, то економіка Сполучених Штатів Америки взагалі б зникла. Ну, хоча, якщо він буде і далі продовжувати таку митну політику, то вона точно може зазнати суттєвих втрат. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, слідкуємо в оперативному режимі за ними у мене в телеграм-каналі, а також тут. Не забудьте перевірити свої підписки. Половина з вас дивиться канал без підписок. Тому запрошую долучатися. Всіх люблю ціну і не перемикайтеся. Все буде Україна!